101 день в Канаді, 22.09.23, п'ятниця, кінець тижня, завтра вихідні, завтра, післязавтра я вихідний, вдома. Ну, як вдома? Як завжди, щось буду робити. Завтра я планую поїхати. Та що планую? Я поїду. Я поїду в церкву Володимира. І поїду я завтра швидше, щоб в 9:30 вже бути там. Бо я приїжджаю на 10 і там вже хмара народу і вже нічого нема. І вже нічого нема. Тому завтра поїду на 9:30. Обов'язково. Але що завтра? Завтра то завтра. Сьогодні я проснувся по будильнику, встав в 7:15, посмажив м'яска оцього курячого, посмажив яйця, поснідав, зробив тости, само собою. Поснідав, зробив кави, каву взяв на роботу. На роботі я випив каву, поки обходив технічні приміщення собі з бокальчиком кави, з горнятком кави. Обійшов, випив. Зустрівся з начальником, подивились заявки. Заявок там було небагато. Змінити замок в поштовій скринці. Хтось поламав. Ну, ключі гублять капець. В нас є такий апарат, що відкривати, щолкати там або взломувати. Вот. Але то таке. Тож, щось ми там ще поремонтували. Ну, не факт. На іншій будівлі хомлеси без хатьки або зомбаки <laughs> розбили вікна. Розбили два вікна поруч. Видно, що кинули чи камінь, чи щось таке от серйозне, два удара. І ми їх просто закрили. Закрили фанерою, пересверлили з другої сторони теж вони відірвали такий собі електричний щиток, але там кабель інтернету. Нема дуже електрики, то ми то прикріпили назад. І то я порадив, як прикріпити. Дає мені шеф болти для бетону металеві з таким кожухом, що вони залазять всередину і розкривається така квітка. Там воно не працює, там дірка завелика. Він пробує, пробує друге. Ні. Тут все просто. Або дюбель, розпорний дюбель, або кусок дерева, або що-небудь. Я там кусків дроту напхав, засверлив так, що ого буде триматись дуже добре. Ну, але звісно, що краще зробити краще. Ну, але в нас не було під рукою нічого. Поремонтували ми все, повернулись назад. Повернулись назад. Так. Далі я взявся, ну, поробив всі заявки. Час є, я пішов прибирати, в нас таке підсобне приміщення є, де ми тримаємо фарбу, там багато місця. Але там прорвало цю трубу. Я взявся прибирати. Позамітав, попилососив, сприскав такою псикалкою рідина Там трошечки хлорки є, ну воно реально забирає запах, дезінфікує. Сприскав тим, потім змив керхером, потім знов сприскав. Багато було роботи, але я хочу там зробити тепер порядок. Тут я зробив, тепер зробимо собі там нормальне приміщення, бо на кухні мало місця. І там немає інтернету, там як в бункері, немає ніякого сигналу в телефоні. А там є сигнал, ніхто там не ходить, можна зробити нормальну кухню для себе. Мікрохвильовку, кавоварку, все. Умивальник там є. На четвертому поверсі. <clears throat> Отак. Поробили ми то, потім поїхали. Я там ще, звісно, я ще мав роботу. Ходив там щось там, помалював, там помалював, там он, люди викликали, бо щось запах поганий з ванни. Та кажу, воду треба зливати, в сифоні вода висохла. Такі от дрібниці зовсім. Або забили в умивальнику раковину волоссям своїм ж. Відкрив та й витягнув то волосся, і все, вода стікає. Дуже легка робота. От. Далі ми поїхали ще на одну будівлю, там, де працює брат Сема. Брат Сема, і що, він там, йому треба було лампочки поміняти. Там лампочки старі, старої системи просто. І він не знає, де рубільник, і там ще сонячна така от фігня, якщо вдень, то вони не світяться, який би рубільник, його треба замотати. І оці лампочки з трансформаторами. Якщо лампочка вже згорає, трансформатори всі викидаються, ставиться нормально напряму, лампочка на 220 і все. Ну, які 200? 110, тут нема 220. Дитяча напруга. Дитяча напруга, можна пальці в розетку пхати. Спокійно. Дітям до 3 років, напевно, не можна, да? <laughs> Як на іграшках. От. І поміняли ми ті лампочки. Поки ми міняли лампочки, до мене подзвонив друг з України. Старий друг, жили ми разом в одному будинку, хороший колега. Давно ми вже з ним не спілкувалися, як повиростали, він своя сім'я, в мене своя сім'я. От і дуже рідко ми з ним спілкувалися. Зараз подзвонив і показує мені моє ж відео на проекторі, дивиться моє відео на проекторі в своєї дівчини, нареченої, і вони будуть одружуватись. Він вже мені сказав, не знаю, чи всім сказав, але я вже всім розкажу. Так що мої вітання ще раз. Мої вітання ще раз. Я дуже радий за вас. <laughs> Молодці. Я не мав часу дуже багато говорити, бо треба було міняти лампочку. Так що наступного разу дзвонимося обов'язково. Отак. Поговорили ми небагато, бо була робота. Треба було то поміняти і повернутися назад. І ми от поміняли. Сьогодні Румба до мене знов дзвонив, бо до нього подзвонили, там приїхав з сервісу чувак. Треба було подивитися йому до пралки, і подзвонив до Румби, мав його номер. А він же подзвонив мені, так що Румба без мене нікуди.
Мусить мені подзвонити. Зробили ми ті лампи, поміняли, повернулись ми назад. Повернулись, що ми там, полазили, ще щось поробили, я ще там доприбирав в технічному приміщенні і поїхав додому. Поїхав додому. І що там, подзвонив до мене ще один колега, звідси вже з Калгарі. Ну, поговорили ми з ним, як там, що там, пасувало би поїхати до Карол і до Герольдів в гості, і там, де я жив. Я кажу, ну та, я подзвонив до них, поговорив з ними. Котика вони так і не знайшли. Батер так і не знайшовся. Шкода, ну, але. Часу в них нема. Завтра вони йдуть волонтерити в Goodwill. Там сортувати їжу, щось таке от. Не в Goodwill, а Food Bank. Food Bank. А в неділю їх запросили вже в гості. Так що на наступний тиждень. На наступний тиждень, ну нічого страшного. Отаке от. Так, далі. От, дзвонив от мій друг і каже, що в них весілля, і каже, що побачив відео, що я тут з кимось зустрічаюсь. Було так гарно, ми провели 2 тижні, але ми розійшлись. Розійшлись, ну як, ми не то, що розійшлись, ми не зійшлись. Ми не зійшлись характерами і все обнулилось. Так що я ні з ким не зустрічаюсь зараз. <laughs> Спокійно. Отаке от. Далі, що в мене тут по списку? Нічого, що, приїхав додому, поприбирав гарненько, чисто, помив підлогу, поїв, смачно поїв. Хочу подивитися зараз кіно. Думав подивитись мультфільм з сусідськими дітьми. Написав Ренді, що там, як, прийдуть вони чи ні. А якщо вони прийдуть, будемо дивитися мультфільм. Я хочу той мультфільм подивитись, і що мені самому? З дітьми подивлюсь. Зроблю їм попкорну або морозиво в мене є. От цей. Або і написав, якщо вони не прийдуть, то я подивлюсь кіно, бо я не додивився своє кіно. Першому гравцю приготуватись. Дуже класне кіно. Я люблю його час від часу переглядати. І зараз воно, ну, я на англійській мові передивляюся. І я вже давно його не бачу, так що зараз додивлюсь. Половина ще лишилась. Додивлюсь. І все. Завтра церква Володимира. Після церкви Володимира побачу. Може, поїду в Goodwill. Хоча треба мені заїхати на заправку, а вона біля секонда. Цікаво, цікаво, побачимо. А, і завтра ще мені скинула Анастасія з Newcomers, ну, волонтерка, вона дуже допомагає, скинула, що завтра на 18:00, 6 годину вечора, в церкві будуть роздавати одяг і взуття фірми Puma, по-моєму, Puma або Nike. Щось фірмове.
Та, Святого Стефанія. Отам будуть то роздавати з 6 до 7 для прихожан. Ну, або хто мене дивиться, може приїхати. Я, напевно, що поїду. Тут недалеко, мені тут переїхати, фігня на 6 годину, так що напевно, що поїду. А зараз віддихати. Що собі зроблю попити. Пиво завтра треба купити. Пиво. І все. І все. На сьогодні хватить.